А ще тут в них дуже дешеві машини. Можна купити якийсь двомісний легковик п'ять тисяч євро, новий з салону. Податки невеликі. Там в одному магазині бачив п'ять відсотків, в другому дев'ять відсотків. Куча пальм. Просто все пальми. Вже надоїли ці пальми. Дуже жарко, дуже вогкий клімат. А, лівосторонній рух. М. А це от якесь дерево, як воно там називається? А, блін. Забув. Рож, рожкове дерево, вот, да. З нього ще там якісь штуки роблять, якісь сиропи чи що. Ну, в общем, країна така собі, не сильно цікава. Але дні на чотири приїхати можна.